Корови дві, у лося одна, а в людини жодної. Що це? Загадки зі смислом реально. Треба подумати. Ну, В лося є ті м -м, роги, Добре. Ну, і в корови теж. Хвіст, Добре, що ноги, це? очі та вся решта. Добре. А що є спільного в корови, в лося і в людини? Догадок нема. Ну, та подумай, ну що є спільного всі? Це ж жива істота, не жива істота. Ходять то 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 то, то всі. Думати, ну корова і лось, вони... Ну, вони може думають, може ні, я не знаю. Добре, що ще? Я не знаю. Добре, уважно слухай загадку. У корови дві, у лося одна, а в людини жодної. Сама відповідь є вже в загадці. Що є спільного в словах? Взагалі нема думок, що може бути спільного. Ноль. Я не знаю. А ви напишіть правильну відповідь в коментарях. Вибивай.